А ми зголодніли і така картопелька. А? Така. Я не їм смажену картоплю і фрі. А сьогодні щось мені захотілося спробувати саме німецьку. Яка вона? За 3,50 євро. Майже 200 гривень. Ой, яка вона солена. Мені бокалчик. Ну так себе. Скажу так себе. За 3,50 дома можна багато чого. Я не знаю, коли я перестану переводити все на гривні. Ну я в умі все переводжу на гривні. Морозиво приходжу купувати, переводжу на гривні. Я офігею. Коротше, мені перестати треба це робити, але поки що так. Поки що мій менталітет цього не дозволяє. Картошку повертаю. Взяла для того, щоб просто зняти відос. А що ви думаєте, я її буду їсти за 3,50? Та ні. Це я забрала у людини, взяла, сказала, дайте зняти. Плати велика сила.